Чудодійна сила верби вербної неділі. Вербна неділя – свято, яке православні віруючі відзначають на згадку тріумфального в'їзду Ісуса Христа в ЄРУСАЛИМ. Вхід Господень до Єрусалима відбувався після того, як Ісус воскресив Лазаря. Народ, почувши про це, повірив у могутність Спасителя і зустрічав його з пишністю, гідної царя. Люди розстеляли перед ним свій одяг, немов пишний килим. Також вони кидали на дорогу, якою їхав Ісус на ослі, пальмове листя. Усі вигукували: «Осанна синові Давида! Благословен, хто йде в ім'я Господнє!» Назустріч Ісусові вийшло все місто, бо кожен хотів побачити свого Месію у силі та славі. Але за тією славою, наче тінь, уже йшла зрада Іуди, муки, хресна дорога і розп'яття. Саме від того, що люди встеляли шлях Ісуса під час в'їзду до Єрусалима пальмовим листям, пішов звичай святити гілля дерев у цю неділю. У нас в Україні пальми не ростуть, а тому довелося нашим предкам вибрати якесь інше дерево, і цей вибір пав на вербу. І кожен теперішній християнин, який в храмі піднімає гілку верби, він ототожнюється з тим єрусалимлянином, що зустрічає свого Месію Спасителя. А чому ж верба? А тому, що вона перша прокидається до життя. А можливо, тому, що в деяких віруваннях верба вважається прадеревом Всесвіту. Зранку на богослужіння сходяться всі, старі й малі, бо вважається, що гріх не піти до церкви, як святять вербу. Коли звершується служба і священник окропить гілля священною водою, то діти одне попереду одного намагаються якнайшвидше дістати вербу і проковтнути по кілька котиків, щоб горло не боліло. На Західній Україні хльоскання вербовою гілкою вважається чудесним побажанням здоров'я. Тому, виходячи з церкви у вербну неділю, люди легко торкалися лозою один одного, кажучи: «Не я б'ю, лоза б'є! Віднині за тиждень буде Великдень!» А діти й молодь, б'ючи лозою один одного, промовляли: «Будь великий, як верба, а здоровий, як вода, а багатий, як земля!»
Господарі, повертаючись із церкви зі свяченою вербою, до хати не заходили, а відразу ж садили на городі по кілька гілок, щоб росла верба Богові на славу, а людям на вжиток. Решту несли до хати і ставили під святими образами. Якщо, увійшовши до хати, заставали когось, хто проспав за утренню, то били такою свяченою вербою, промовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко». Свячену вербу завжди дуже шанували в народі. Люди були впевнені, що гріх ногами топтати свячену вербу. А тому навіть дрібненьке гілля, що залишалося після освячення, палили на вогні, щоб, боронь Боже, під ноги не потрапило. Освяченій в церкві вербі надається чудодійна сила. І з цим пов'язано багато вірувань, звичаїв. Наприклад, коли вперше навесні виганяли худобу на пасовище, то гнали її свяченою вербою, щоб нечисть не чіплялася до тварин. Також викидають гілля свяченої верби на двір під час граду, щоб град зупинився. Вербою навіть відводили грозові тучі, киваючи гілками у бік хмар. Свячені гілки кидали в пожежу, чим зменшували за віруваннями руйнівну силу вогню. Котики від свяченої верби кидали в кашу і їли з нею, вважаючи, що через них людям передається сила весняної енергії на цілий рік. Вербами осаджували керниці, щоб убезпечити воду від лихих сил, щоб вода була пригожа і здорова. Сухими торішніми свяченими гілками розпалювали піч під великодні паски. Коли хворіли люди або тварини, варили свячену вербу разом з цілющими травами і напували тим варивом хворих. До речі, і сучасна медицина визнає цілющі властивості цієї рослини. Її кору, листя і сережки використовують під час лікування захворювань печінки, селезінки, нирок, застосовують від лихоманки, кровотечі, проносів, збудження нервової системи тощо. З великою пошаною наш народ відноситься до верби.
Отож, улюблені во Христі, зустрічаймо нашого Спасителя Господа Ісуса Христа, переможця дьявольських сил, урочисто, освяченою вербою в храмах. Наш Київ – це другий Єрусалим. Велика Божа благодать почиває на ньому. Покиваймо у сторону ворожих дронів і ракет освяченим гіллям в своїх містах і селищах. І якщо це робити з вірою, то ні одна нечиста не залетить на наші благословенні подвір'я.